Здається, квартира за адресою Гвардійців Широнінців 59. Це квартира, яка знаходиться на 9-му поверсі 9-поверхового будинку, двохкімнатна. Ходімо дивитися. Так, ось така у нас пропозиція. У житловому стані є ось такий косий балкон з ось таким чудовим видом з вікна. Далі у нас йде наступна кімната. Тут є ось один телевізор, другий телевізор, третій, якщо вам потрібно, ось така спальна кімната. Також з ось таким видом вікна. Ось такий просторий коридор. Далі у нас йде кухонна зона та санітарна. Ось така є кладова. Далі санвузол, ванна, мійка, туалет і ось така кухня. В квартирі є газ. Всіх, кого може зацікавити пропозиція, звертайтесь. Буду радий вам допомогти у купівлі, продажі або оренді нерухомості. Усім гарного дня, до зустрічі, пока-пока.